Все мокре. Перчатки мокрі, волокно мокре, два рулона утеплювача мокре. Це найгірше в цій роботі те, що кожен день потрібно, отам у мене капля, поверх каплі верьовка прив'язана. Це все потрібно зняти, почепити і до вечора просушити. Знайшов ось ключку, пускає вже. Скажу, тут редиска сіялась на п'ять днів пізніше. Перший сіяв двадцять шостого січня, а тут сіяв тридцять першого. Тому ось такий результат. Буде діло. Ну а волокна сушимо так. Сонце в мене з цієї сторони, так що за день все добре висохне. Дуже мокре. Плюс два. Скажу, прогрівається гірше, тому що на криші ще містами сніг лежить. Сонце погано пробива. Ну, сніг він замерз, воно тут колись топив, вчора не топив, позавчора топив. І воно трішки так розтало, потім опять замерзло, так що я його не згорну тепер. І от через той сніг погано пробивається сонце. Тому температура тут і невисока. Ну і північний вітер, та сторона дуже сильно видимає. Отакі справи. Так, йдемо на перекус, на жарену картопельку з отим ядерним паливом. Це я так про перець. Класна штука. Знаєте, якщо так кожен, кожен день їсти, воно й звикаєш. Воно вже не таке гірке, як перший день було. Можна втягнутись. <laughs> Ось так. Так, загорнемо редис. Досить скоро буду сіяти капусту. Зараз піду перевірю насіння, далі покажу вже.